Офіціант, помічник на кухні, пакувальник на складі, збирач ягід, робота на заводі, різноробочий на будові, прибиральник, кур'єр на доставці. У 2024 році ринок зайнятості кардинально міняється, оскільки українці вибирають саме Німеччину як місце проживання і роботи. Тим більше в Німеччині сама заробітна плата у 4 рази більша. Тому до Польщі приїжджає щораз більше громадянин Індії, Грузії, Узбекистану. Що стосується Німеччини, на даний момент у ній працевлаштовано лише 20% українських біженців. Це зв'язано із вимогами щодо знання німецької мови при прийнятті на роботу. Середня заробітна плата – це 2300 євро. Також багато жінок працює на півставки і отримують близько 1200 євро. І по статистиці більшість біженців знаходить роботу лише після одного року проживання у Німеччині. У Чехії середня заробітна плата в порівнянні з Польщею трошки вища. Розмір її становить від 1000 до 1700 євро. А ви заробляєте більше ніж 3-4 тисячі злотих у Польщі? Обов'язково напишіть.